Кубок світу, і це 17-річний Едісон Насіменту, наймолодший гравець в історії чемпіонату. За кілька секунд цей юнак і його південноамериканські брати стануть надією своєї нації.
Пеле.
На 82-му році життя трьохразовий чемпіон світу, король футболу, зіграв свій останній матч. Рак переміг. Я думаю, що шанувальникам футболу точно не потрібно розказувати, хто такий був король футболу, про його життя, про його досягнення, про то, я думаю, що всі знають. Хто не знає, є багато документальних фільмів, можна подивитися і поцікавитися. Після смерті Марадони Пеле сказав, що ми ще обов'язково зіграємо футбол у небесах. Цей момент настав. Цей момент настав. Але давайте згадаємо момент з передачі. Приємний момент з передачі, де Марадона проти Пеле. А навіть не так, де Марадона разом з Пеле. На екран, панове, на екран увага. А також хочу розказати вам історію, яку ви могли не чути. А може чули. А могли і не чути, тому я вам її розказую для тих, хто не чув. А тих, хто чув, то й може ще раз просто її послухати. Перший у світі музей Пеле було відкрито в Луганську у 2012 році під час чемпіонату Європи, тобто Євро 2012. Музей Пеле у Луганську створив Микола Худобін. Він збирав більше 3000 експонатів понад 40 років свого життя. У колекцію входили автографи, книги, поштові марки, монети, футболки та багато іншого. Після російської окупації міста в 2014 році музей закрився. Друзі, як символічно, що перший Музей Пеле був відкритий саме в Україні. Та, що правда, зараз там відбуваються найзапекліші бої. Там наші герої, наші титани стоять до кінця і знищують ту всю нечисть. І щоб це швидше все відбувалося, ми маємо пам'ятати, що нам потрібно донатити. Потрібно прикладати якнайбільше зусиль для того, щоб ми були об'єднані, бо коли ми об'єднані, ми є непереможні. Тож, шановні товариство, в описі буде посилання на благодійний фонд «Захист майбутнього».
Українці незламні, це завжди було так. Українки найкращі, а воля наш знак. Україна — це страх для ворожих собак. Україна — це щит, Україна — кулак.
Пам'ятайте, що чим швидше ви даєте ваші донати, тим скоріше вони будуть помирати. Не затягуйте з підтримкою армії, нам треба поспішати.
Донатимо, допомагаємо і будемо причетні до нашої спільної загальної перемоги. Звичайно, інакший будь-який день, інакший будь-який час, мирний час. Звістка про те, що король футболу загинув, була би дуже сумною. А на тому фоні, що в нас відбувається в країні, скільки кожен день гине мирних невинних людей і скільки наших героїв кладуть життя. Це просто констатація факту. Король футболу покинув цей світ, перейшов у світ вічності і буде проводити свої матчі тепер з Марадоною. А тож, а нам ще треба жити. І гідно жити заради тих козаків, які покинули цей світ, захищаючи нас з вами. Я це відео зміг записати, а ви це відео змогли подивитися. Виключно дякуючи Збройним силам України. Слава Україні, слава нації, ну і ви далі знаєте. Всім па-па, з вами був Люб Скорнів, канал Футбол зсередини.